Чи дійсно будуть вибори в Україні? Якщо так, то коли їх чекати? І чи дійсно чекати миру українцям через вибори? Зараз активно телеграм-каналами шириться інформація, що Зеленський заявив про те, що вибори можливі, і вони зараз домовляються, як це правильно там забезпечити в Україні безпеку під час виборів. От розповсюджуйте відео, дуже детально про це поговоримо. Отже, ви маєте зрозуміти, якщо вже сам Зеленський виходить і заявляє про якісь такі речі, або загальна медіа в Україні а, розказує про такі речі, значить, це неминуче. Для того, щоб відбулись вибори в Україні, потрібно забезпечити якусь безпеку. Безпека – це або мир, або припинення цієї всієї історії під час виборів. Тобто це вже неминуче. І от зараз чим реально займається Україна, от по моїй інформації, це дипломати, які їздять і вибивають найкращі умови для того, щоб цей мир був на найкращих умовах для України. Тобто, ну не думайте, що в політиці там всі люди погані, там є реальні професіонали, і на них ще все тримається. І от вони їздять і добиваються того, щоб мир був більш-менш. Тобто вибори, ну, як я думаю, просто моя думка, дев'яносто дев'ять відсотків неминучі. От як ви думаєте про це? І далі, а, ну, потрібно буде, напевно, чекати мир. А що під час цього миру відбудеться? Стосовно виборів нічого не кажу, нікого не підтримую. Взагалі, я і всі мої проєкти ніяк політично не зацікавлені, не будуть задіяні абсолютно. Я займаюся бізнесом, я зараз створив проєкт величезний, де українці мають змогу отримувати З П європейського рівня, там один, два, три ка вічно зелених місяць, просто розповсюджуючи новини через соціальні мережі. Ну, сучасний світ настав, вся роб-, вся тепер праця знаходиться у нас у цій коробці. Якщо цікаво вам, будь ласка, самі знаєте, де переходити, де клікати. А, проведу абсолютно безкоштовний а, там такий вебінар, ви подивитесь, як вже наші люди в команді отримують З П за це. І от я займаюся цим, мені цікаво займатися цим проєктом, ніякі політичні двіжухи мені абсолютно не цікаво, я не буду підтримувати нікого з кандидатів і так далі. Просто мою нейтральну думку висловлюю і напишіть в коментарі, що ви думаєте про це. Ах, чи може настати мир, чи можуть бути вибори? Ну, я особисто думаю, що майже неминуча ця історія, і що буде після. І, до речі, так, я думаю, що вони будуть весною. Все, на зв'язку, друзі, слава всім українцям. Кому цікава можливість отримати З П онлайн європейського рівня, будь ласка, самі знаєте, де переходити. Зустрінемось там. Це абсолютно безкоштовно. Па!